Сьогодні у нас тема There is, there are. There is, there are. Якщо немає займенника I, you, he, she, it, we, they, але хочемо сказати, що щось є, ми використовуємо there is для однини, there are для множини. Наприклад, there is a fox on the moon. Є лисиця на місяці. Для множини ми скажемо there are foxes on the moon. Є лисиці на місяці. There is, there are допомагає розповісти про певну річ або факт. Наприклад, there is a man in the window. Є людина у вікні. Чи there are men in the window для множини. Є чоловіки у вікні. З незлічуваними іменниками ми вживаємо some. Some oil, olive oil. Oil – це незлічувана рідина, тому використовуємо some. Якщо злічувані, ми використовуємо артикль an або an, в залежності, чи на голосну, чи приголосну починається. Наприклад, an olive – оливка, тому що ми можемо сказати two olives. Щоб сказати, що щось немає, ми використовуємо заперечення there is not, there are not. Скорочені форма there isn't, there aren't. Для питання переносимо дієслово бути на початок речення. Наприклад, is there some ice cream? Is використовуємо, бо ice cream незлічуваний. There isn't any ice cream. Isn't, тому що, знову ж таки, ice cream незлічуваний. Any поєднується з часткою not. There isn't any milk. Немає ніякого молока. Також any використовується в запитаннях реченнях. Is there any milk? Є молоко. Тобто some ми використовуємо, коли стверджуємо some milk, а в питаннях ми або в запереченнях ми говоримо there isn't any milk або any milk. No вживаємо без заперечення not. There is no milk. Тобто ми не кажемо there is not no milk. There is no milk. Not лишнє. Some. Somebody, someone – це синоніми. Something – це щось, хтось. У запереченнях ми говоримо anybody, anyone. Або в питаннях anybody home – хтось вдома. Anything – будь-що. I can buy anything. Я можу купити будь-що. Nobody. Nobody home. Нікого немає вдома. Nothing.
We have nothing. Ми нічого не маємо. В англійській не вживається дві частки no в одному реченні. Подвійного заперечення не буває. Тобто ми не ставимо nobody поряд з nothing, no, not. Залишаємо лише одну частку no на речення. Наприклад, there isn't nothing ми сказати не можемо. Not і nothing. Ми кажемо просто there is nothing, нічого немає. Давайте потренуємося та підготуємося до іспитів. There are a lamb under a lamp. Правильно чи неправильно? A lamb, a – це однина, але пише а, тому це неправильно. Правильно сказати there is a lamb under a lamp, бо одне ягня. There is a gap on the map. Gap однина is правильно. There are one man. One man – це один чоловік, а це для множини, тому неправильно. There isn't a pan on a pan. Немає ручки на сковороді. Правильно, тому що одна ручка. Are there 10 tent men? Є там 10 загорілих чоловіків. Правильно, тому що 10 і а. Успіхів з іспитами, та на іспитах ви зможете більше потренуватися. Дякую за увагу.